Вітаю тебе, ти на каналі Секрет Інвестора, і тут ти знайдеш тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. І сьогодні у нас на радарі проект AlienX. Раніше в своєму телеграм-каналі я робив пости з активностями, де ми збирали бокси, купували ноди, а також робили стейкінг. І прямо зараз вони запустили testnet, який ми сьогодні і пройдемо. Також хочу нагадати, що цей проект зібрав дванадцять мільйонів доларів від топових інвесторів, а також дев'ятнадцять мільйонів доларів від продажів боксів та нод. І перед тим як почати, підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково залиш будь-який приємний коментар. І перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал та обов'язково підписатись. Там я публікую багато текстових гайдів по іншим проектам. Тепер переходимо на платформу, підключаємо наш MetaMask та починаємо виконувати завдання. Натискаємо Connect Wallet, обираємо MetaMask та під'єднатись. Далі натискаємо Accept та підписати. У першому завданні нам потрібно вступити в Discord та Twitter і зробити ретвіт. За це ми отримаємо два токени Alien. Так робимо кожен день і накопичуємо побільше токенів. Натискаємо Go Now, далі натискаємо на цю кнопку, Авторизувати, повертаємось до завдання, далі натискаємо на цю кнопку, натискаємо Авторизувати додаток, тепер натискаємо Join і вступаємо в Discord. Далі натискаємо Follow і підписуємось на Twitter. Після чого натискаємо Verify Discord і тепер Verify Twitter. І так, завдання зараховано, тепер натискаємо Retweet, робимо ретвіт, повертаємось назад та натискаємо Verify. Може одразу не зарахуватись, трохи чекаємо і натискаємо ще раз. І як бачимо, ми отримали два токени Alien. Закриваємо. І таким чином заходимо кожен день, робимо ретвіт і отримуємо два токени Alien. У другому завданні робимо ретвіт та мінтимо N F T. І за це ми отримуємо п'ять Alien. І так робимо кожен день. Натискаємо Go Now, робимо ретвіт. Далі натискаємо Verify. Якщо не проходить, натискайте ще раз. Тепер мінтимо N F T. В нашому MetaMask автоматично додається тестова мережа, натискаємо Approve, Switch Network, натискаємо ще раз Mint і підтвердити. Трохи чекаємо та натискаємо Verify. І так, ми отримали п'ять Alien. І таким чином заходимо кожен день та збираємо п'ять Alien. У третьому завданні нам потрібно отримати тестовий ефір в мережі Sepolia та перегнати через офіційний міст. І за це ми отримаємо два Alien. Переходимо в будь-який із кранів, під'єднуємо гаманець, реєструємось через Google. І за просту реєстрацію ми отримали нуль нуль п'ять ефіра. Якщо вам потрібно додатковий ефір, ви можете зробити ретвіт у Твіттері і отримати нуль один ефір. Якщо у вас не працює цей кран, використовуйте інший із списку в пості. Переходимо на сайт, натискаємо Go Now, далі Go Now.
Під'єднуємо наш гаманець, обираємо MetaMask та під'єднатись. Обираємо будь-яку кількість та натискаємо Bridge і підтвердити. Чекаємо, коли пройде транзакція, та повертаємось на сайт. І натискаємо Verify. І як бачимо, нам зарахувало два Alien. У третьому завданні ми отримали два Alien із десяти можливих. Тепер нам потрібно зробити ще чотири бріджі, щоб забрати десять Alien. У четвертому завданні нам потрібно перейти на сайт та застейкати від двадцяти доларів. На цьому сайті нам потрібно стейкати реальні кошти. Якщо ви не хочете, ви можете пропустити це завдання. Натискаємо сюди, тут обираємо Arbitrum One і обираємо, наприклад, ефір, але сума повинна бути більше двадцяти доларів і натискаємо Confirm. У п'ятому завданні нам потрібно розгорнути смарт-контракт і за це ми отримаємо десять Alien. Так робимо два рази і забираємо двадцять Alien. Переходимо в папку Contracts, обираємо File Storage, далі йдемо в вкладку Solidity, натискаємо Compile, побачили галочку, переходимо в Deploy, обираємо тут MetaMask та натискаємо Deploy. Обов'язково перевіряємо, щоб тут була мережа AlienX та натискаємо Підтвердити. Побачили зелену галочку, значить ви все зробили правильно. Натискаємо ще раз Deploy та підтвердити. І таким чином ми розгорнули смарт-контракт два рази. Повертаємось назад та натискаємо Go Now. Далі Verify, і за це ми отримали двадцять Alien. Також на цьому сайті є додаткові завдання, але вони платні. У шостому завданні нам потрібно перейти на AlienSwap та купити N F T. На цьому сайті ми можемо обрати будь-яку з цих мереж та змінтити N F T. Але нагадую, що вона буде платна. У сьомому завданні нам потрібно перейти на сайт SpellGuru та виконати завдання і в кінці підписати платну транзакцію. Переходимо на сайт, натискаємо на цю кнопку, підключаємо MetaMask та під'єднатись. Натискаємо Sign та підтверджуємо. Під'єднуємо гаманець, обираємо MetaMask, підписуємо повідомлення та натискаємо Sign. Натискаємо Follow. Можна не виконувати ці завдання, вони і так проходять. Натискаємо Verify. Далі натискаємо Join, закриваємо, натискаємо Verify. Далі переходимо у пост, натискаємо Verify. Далі натискаємо Check-in і останнє Follow. Тепер натискаємо Mint, під'єднуємо наш гаманець, мінтимо N F T, міняємо мережу на AlienX, натискаємо ще раз Mint і мінтимо безкоштовно N F T в мережі AlienX, натискаємо Підтвердити. Повертаємось на сайт SpellGuru, переключаємось у мережу Arbitrum і натискаємо Open. Далі підписуємо повідомлення, і на цьому етапі у нас платна транзакція у сорок центів в ефірі в мережі Arbitrum. Натискаємо Підтвердити і чекаємо, коли пройде транзакція. Після чого повертаємось на сайт, натискаємо Go Now та Verify. Транзакція пройшла і ми отримали два Alien.
Наразі ми виконали всі доступні завдання, тепер нам потрібно кожен день заходити і виконувати перше завдання, щоб отримати по два Alien в день. Як бачимо, ми зібрали тридцять дев'ять токенів Alien і можемо їх заклеймити на гаманець. Натискаємо Claim, змінюємо мережу, натискаємо ще раз Claim та підтвердити. І як бачимо, ми заклеймили наші токени. Якщо будуть з'являтись нові завдання, я обов'язково дам вам знати в моєму телеграм-каналі. Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш будь-який приємний коментар.